Тому я пропоную, щоб ми сформували таку групу, визначали конкретно, що треба робити, крок за кроком, і був контроль, щоб от громада села чітко це контролювала. Маємо сьогодні кінець червня, беремо, наприклад, відправну точку, там, закінчаться всі роботи, там, жовтень, наприклад, і відслідковувати, контролювати, щоб було все, що було домовлено, щоб було все виконано. Тоді буде порядок. А якщо ви будете, знаєте, вірити, що щось буде чудо, чуда не буде. Чуда не буде. Тому що сьогодні треба вивертати кишені, сьогодні треба забирати в тих, кому важко, щоб гроші давати сюди. Ви думаєте, що у Львові жирують чи що?
Але щось возять таке на свалку, як не жирують?
Жирують. Знаєте, якби то жирують багаті, а в нас у Львові дев'яносто дев'ять відсотків бідних, обдертих, обкрадених. Так само, як і тут всі обкрадені. Правильно я говорю? Я пропоную спокійно рухатися до закриття цього полігону, крок за кроком. Розумієте? Ви ж мудрі люди, то ви повинні розуміти це. Мудро це робити. Тобто робити всі етапи рекультивації, тут що треба зробити, крок за кроком. Тобто це не можна розрізати. Я говорю, це є ядерний реактор, люди добрі, це, це біда. Це біда не на Львівську область, це, це біда на цілу, на цілу Галичину.